Джип Компасік. Ось такий. Ось його лот номер. Куплений на страховому аукціоні Insurance за 5975. Як на мою думку, трошки задороговато, але що маємо, то маємо. Привідкриємо трошки мордочку. З бампером відірву. Ось так він виглядає. Та-дам! Так, що у нас по ньому? 88 пробігу. За скільки куплений, сказав, з пошкодженнями по передній ходовій. Як бачимо, ходова, крило в заміну, дверцята в покраску. Ось так він виглядає збоку. Чесно, я на ньому їздив, мені не дуже зайшов, але є і його шанувальники. Безпека у нас стріляна, руль, ноги, торпеда. Ось так він виглядає в салоні. А, ще, мабуть, лобове скло. А, ні, скло ціле. Мультимедіа, автомат. Трошки заригано, але нічого, відмиється. І ззаду колесо вибито, джип. Такий не дуже гарний стан, але клієнт вибрав, клієнту і кататися. Цікаво, пиши плюс в коментарях, зробимо прорахуночок на неї.